Вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про зміни, які очікуються в Україні з наступного місяця, з 1 серпня. Нововведень дуже багато, зібрала основні, найважливіші і найцікавіші. Мобілізація, пенсійне забезпечення, соціальні виплати, курс долара, ціни на продукти та багато інших питань зараз коротенько обговоримо. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже 79 тисяч, і я дякую кожному за довіру і за підтримку. Виявляється, постійними глядачами мого каналу є 420 тисяч українців на місяць. І для мене це просто неймовірна кількість. Дякую кожному. Поїхали. Тож почнемо з головного. У липні в Україні змінився уряд. Як відомо, багато хто очікував на липневу пенсійну реформу, про яку говорили 2 роки, але її, як то кажуть, не сталося. І посадові особи змінилися. Замість міністерки соціальної політики Оксани Жолнович зараз новий міністр соціальної політики – це Денис Улютін. А Дениса Шмигаля на посаді очільника Кабміну замінила колишня віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко. Що це означає? Це означає, що з наступного місяця, в серпні, нас очікує дуже багато змін, дуже багато нових обіцянок про нові потужні реформи. І вже анонсована перша зміна, анонсована масштабна перевірка отримувачів соціальних виплат. Прем'єр-міністерку України Юлію Свириденко. Це буде системний перегляд. Ми маємо на меті провести повний аудит всіх соціальних виплат. Йдеться не про окремі випадки, а про системний перегляд. Важливо, щоб гроші отримували ті, хто дійсно цього потребує, тому що система має працювати справедливо. Ось що нам кажуть, про справедливість заговорили. Це означає, що дуже багато українців можуть втратити виплати. Поки що, звичайно, не потрібно хвилюватися тим, хто дійсно є малозабезпеченим, хто дійсно отримує на законних підставах свою фінансову підтримку. А для тих, в кого є значні розбіжності в документах, в кого виявлять незаконні, не задекларовані доходи, тим варто задуматись, тому що гроші в них можуть забрати вже найближчим часом. Наступна зміна стосується пенсіонерів, які отримували низькі виплати від держави, низькі пенсії, менше ніж 3250 гривень. До липня, липень був останнім місяцем, коли Всесвітня організація ООН доплачувала їм до 3250 гривень. Наприклад, якщо людина отримала пенсію у 3000 гривень, то 250 гривень їй доплачувала ООН. Але це не для всіх пенсіонерів з низькими виплатами, а лише для певних категорій, які проживали у певних областях.
наближених до фронту, і вони мали право на ось цю фінансову підтримку. Так ось з серпня її вже не буде, тому що останнім місяцем для одержання цієї виплати був саме липень. Пенсіонери наступного місяця отримуватимуть лише ті доплати, які передбачені державою. Це за вік, за певний статус, за певні заслуги, але що стосується доплати від міжнародної організації, то її вже точно не буде. Наступного місяця багато категорій українців отримують грошову допомогу до Дня Незалежності, до 24 серпня. Це люди, які є захисниками нашої держави, які мають особливі заслуги перед Україною. Це члени сімей загиблих захисників, бійців і багато інших категорій. Розмір виплати становить, він варіюється від 450 гривнями і 3100 гривень. Детально розповідала про ці виплати також в одному з попередніх випусків і також в описі під цим відео залишу посилання на нього. Що стосується комунальних тарифів, то наступного місяця вони не будуть підвищуватися. Таких планів нашої влади немає, на щастя. Можливі якісь локальні зміни на рівні населених пунктів, наприклад, на водопостачання, але всеукраїнського підвищення вартості комунальних послуг точно не заплановано. І електроенергію надаватимуть споживачам побутовим, як і було раніше, по 4 гривні 32 копійки, а газ по 7 гривень 96 копійок. Тому змін хоч у цьому напрямку не передбачено. Тепер, що стосується мобілізації. У липні було ухвалено у другому читанні законопроєкт під номером 13229, який передбачає службу в Збройних силах України для чоловіків 60+, тобто старше 60-річного віку. Йдеться про контрактну службу терміном на один рік і на добровільних засадах, тобто з власного бажання. Лише можна буде долучитися до армії. Принаймні так нас запевняють представники влади, аналітики і всі, хто готували цей потужний законопроєкт, який багато хто критикує і називає мобілізацією пенсіонерів. Ось на наступного місяця, тому що навряд чи у липні, ось залишаються лічені дні, наступного місяця очікується підписання цього закону президентом Володимиром Зеленським. І відповідно цей документ набуде чинності найближчим часом, якщо його підпишуть. І ось ці зміни запрацюють. А що стосується петицій про зниження мобілізаційного віку, то вона взагалі не на часі, ніхто її розглядати не збирається. І точно знижувати мобілізаційний вік, а тим паче проводити демобілізацію, на жаль, не планують, тому що говорять лише про посилення призову, про те, як в нас погано все на фронті, і про те, як потрібно не менше 30 тисяч осіб на місяць призивати до ЗСУ.
Оборони також анонсували зміни у мобільному застосунку у додатку «Резерв Плюс». І найближчим часом, тобто наприкінці липня або на початку серпня, можна буде оформити через цей мобільний додаток відстрочки, а саме для певних категорій осіб. Про це повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Вже анонсовано, що найближчим часом планується надати можливість оформлювати відстрочки від мобілізації через Резерв Плюс саме для сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Тобто ось такі ще зміни передбачені, вони очікуються в серпні. Наступна зміна – це поява грошової допомоги на школярів, на першокласників. Кабмін повідомив і пообіцяв по 5 тисяч гривень батькам кожного майбутнього першокласника, щоб ці кошти, які мають цільове призначення, можна було витратити на підготовку до навчання, тобто на взуття, на одяг, на канцелярські товари, на книги, тобто на ті речі, які потрібні для шкільної освіти. І ці кошти не можна буде витратити, наприклад, на продукти чи на телефон для дитини, виключно на шкільне приладдя. Що можливості оформити цю допомогу немає, але вона буде і через державну платформу «Дія». Пообіцяло Мінсоцполітики, що до 1 вересня всі зможуть купити все необхідне для першокласника. Тому у серпні точно запрацює ця програма, і батьки або опікуни маленьких українців отримують по 5 тисяч гривень на свої картки. Наступного місяця, з 1 серпня, в Україні має запрацювати так званий відкритий банкінг. Масштабні зміни анонсовані Національним банком України. Взагалі, програма передбачає головна така зміна, це те, що якщо, наприклад, ви є клієнтом кількох банків і у вас там відкриті картки, тобто у вас є рахунки в різних фінансових установах, саме у банках. І, наприклад, ви розраховуєтесь за якийсь товар чи послугу, вам не вистачає грошей на одній картці, і ці кошти можуть бути, ту суму, якої не вистачає, просто вона буде списана з іншої картки. Ну, передбачена, як обіцяють, величезна зручність для українців. Але ось ця програма, ось ця зміна, ось це нововведення має багато підводного каміння. Зроблю окремий випуск про неї невдовзі. А поки процитую, що говорить директор Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова. Уявіть, що у вас одна картка, і ви можете розраховуватись нею з різних рахунків, відкритих у різних банках. Це абсолютно новий рівень зручності для користувачів. Ну, наскільки це зручно, це ще велике питання, але ми його обговоримо згодом. Але що хочуть зробити? Взагалі, щоб держава мала як можна більше можливостей для контролю фінансової активності українців, зокрема рахунків. Нічого хорошого, наприклад, я особисто не бачу. Що стосується курсу долара в Україні, то у серпні наступного місяця не очікується значної девальвації гривні. І один американський долар коштуватиме у межах ось у цьому коридорі діапазоні 41 гривня 40 копійок, 42 гривні 10 копійок. Але фінансові експерти наголошують, що виключно за умови відсутності зовнішніх шоків або сплесків попиту з боку імпортерів. Тобто, якщо нічого надзвичайного не станеться, то долар коштуватиме до 42 гривень 10 копійок. Якщо, звичайно, попит різко зросте, відповідно, пропозиція зменшиться, відповідно, буде ажіотаж і долар дорожчатиме, як це ми вже бачили неодноразово. Але в бюджеті закладена вартість американської валюти до 45 гривень. І тому до кінця року максимально може бути ось такий курс. На продукти аналітики прогнозують найбільше здешевлення городини, тобто овочів та фруктів, що пов'язано, ну, звичайно, зі збором врожаю, тому що на ринку значно збільшиться пропозиція, відповідно, вартість асортиментних позицій буде поступово і значно знижуватись. І наприкінці наступного місяця українці будуть робити заготівлі, будуть консервувати продукти, тому що вони дійсно будуть найбільш доступними. Овочі та фрукти – це можна навіть цьому не сумніватися. Але що стосується м'яса, то фінансові експерти прогнозують незначне подорожчання, зокрема курятини. Чому? Тому що дорожчає собівартість кормів, відповідно, зростають цінники у магазинах. І українці попередили, що так звана ера дешевих продуктів просто минає у світі. Президент Української плодоовочевої асоціації Тарас Баштанник зазначив, що собівартість зростає, величезна проблема з трудовими ресурсами, і всіх просто цікавить баланс попиту і пропозиції. Тобто, за скільки люди готові купувати, за стільки і будуть продавати продукти харчування. Тому ось те подешевлення, таке здешевлення, зниження цін на певні товари, воно буде тимчасовим, а загальна тенденція залишиться незмінною. Тобто це глобальне здорожчання їжі. Новину повідомили податківці. Вона стосується чоловіків, які є фізичними особами-підприємцями і які є мобілізованими. Тому ця категорія ФОП звільняється від сплати податків і подання звітності на час служби, тому що набули чинності відповідні зміни до податкового кодексу. Що це означає? Що не потрібно сплачувати податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також ЄСВ, якщо ФОП не має найманих працівників. Хоч щось позитивне. Звільнення від оподаткування застосовується автоматично на підставі даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з першого числа місяця мобілізації або укладення контракту.
Наступна зміна – це запровадження річного мораторію на перевірки бізнесу. Нарешті нашим можновладцям вдалося досягти згоди у цьому актуальному і гострому питанні. Зеленського рішенням РНБО запроваджено реальний мораторій на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. І відчутні економічні результати мають стати доступними за наступні 6 місяців. Взагалі людською мовою що зробили? Обмежили податкові перевірки, тому що якщо душать бізнес, так, бізнес перестає працювати, відповідно немає податків, немає надходжень до державного бюджету, немає з чого сплачувати заробітні плати, зокрема космічні нашим можновладцям, пенсійне забезпечення і так далі і тому подібне. Тому хоч якась позитивна зміна у цьому напрямку. Знаєте, як у нас в країні однією рукою дають, а іншою забирають, і податківці вже ощасливили бізнес, повідомивши про повернення з 1 серпня повного розміру штрафів за порушення правил застосування реєстраторів розрахункових операцій. У 2023 році, я нагадаю, що штрафи були знижені до 25% за перше порушення і до 50% за кожне повторне. А з наступного місяця повна вартість за порушення перше буде 100%, якщо від товару та чи послуги, яка не була зареєстрована належним чином, і відповідно 150% за кожне повторне порушення. Податківці закликають підприємців видавати чеки, вказувати повну вартість своїх товарів чи послуг, щоб все було за законом, а інакше будуть значні і значні штрафи. Завершуємо випуск прогнозом погоди від наших українських синоптиків. Наступний місяць, серпень, буде спекотним, буде посушливим. Середньомісячна температура повітря перевищуватиме кліматичну норму приблизно на 2-2,5%, але без якихось аномальних рекордних показників. І спеки такої, як була торік, точно не буде. Кількість опадів буде меншою за норму, особливо на лівобережжі. Це означає, що там існують ризики розвитку тривалої посухи. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також можете поділитися цим роликом зі своїми близькими, щоб люди знали про головні нововведення з наступного місяця. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де значно більше цікавої, важливої, актуальної інформації про події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!